Олексій Чернишов заявив про те, що закон про подвійне громадянство можуть ухвалити вже до кінця року. Ну і, власне, перше читання відбулося, і саме ближче до кінця року відбудеться друге читання. Зараз напрацьовуються певні зміни, але питання, а які зміни кардинальні можуть стати частиною цього законопроекту, які до другого читання? От на зараз більш-менш ми його зміст знаємо. А що може змінитися?
Ну, саме ключова річ, яку я би хотіла нагадати, в тому числі і міністру, це експертний конституційний висновок, висновок Конституційного суду, чи законопроєкт, який голосувався в першому читанні, відповідає Конституції. Особисто я вважаю, що ні, але на то в нас є відповідні органи, які мають сказати свою точку зору. І станом на сьогодні я моніторю, це рішення Конституційного суду немає. Тобто і воно ще, як то кажуть, в довгій роботі. Ну і ви зрештою знаєте, як приймаються в нас рішення в Конституційному суді. Вони дуже довго розглядаються і по них йде рішення, інколи можна рік чекати. Тому чи відбудеться це до кінця року, це не знаю ні я, це не знаю ні депутати, це не знає наразі власне Чернишов. Але що дуже ключове, особисто, наприклад, моя позиція, я розумію, що відбуваються зустрічі, поїздки за кордон, де перебуває дуже багато українців. Я особисто не є така схильна до того, що цей законопроєкт, якщо він хтось вважає, що він дасть суттєвий поштовх того, що частина українців приїде до України або залишиться українцями, ну, чесно кажучи, в моєму варіації воно не буде таким райдужним, як дехто каже. Тому я вважаю, що будь-які рішення щодо громадянства ми можемо приймати після завершення воєнного стану шляхом референдуму.
Добре, давайте поставимо на цьому крапку.